Так, яка цікава зустріч в тебе скоро буде? Ну, тут у нас однозначне свидание, любовные, амурчики, крылышки. <clears throat> Но э, свидание більш е, не романтичне, а більш сухе, ділове, да? Или давно уже вместе, или давно уже не вместе. Ну, тут, скоріше, вже буде, знаєте, випивання, встрічання, розговори. Ем, Розговор буде, да, балансировка по краю. Е, Кожен буде питатися вистояти свою якусь свою якусь правду, свою якусь черту, при цьому не доводя до скандала. Не доводя до скандала. Ну, продвиження якогось рішення тут не буде, тому що кожен остається при своїй стороні, кожен остається при своїй обіді. Е, Лід з мертвої точки, звісно, зрушить. Зрушить лід з мертвої точки. Ем, Порозмовляєте, почнете хоча б якийсь діалог вести один з одним, але знаєте, що все-таки лев з котиком не пара, да? Поэтому у нас тут о, про е, примирення, про якісь відносини е, не може бути мови. Ви просто почнете нормально комуніцирувати між собою, і все на цьому.